Дитяча бездоглядність та безпритульність є одною з найгостріших проблем сучасного суспільства. За даними служби у справах дітей ОВА, у 2023 році поставлено на первинний облік та надано статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, 96 дітям.
72% зазначеної кількості дітей влаштовано в сімейні форми виховання. Це у сім'ї всиновлювачів, сім'ї опікунів-піклувальників, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та у сім'ї родичів.
В Івано-Франківській області загалом функціонують 12 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховуються 88 дітей, а також 75 прийомних та опікунських сімей.
У закладах перебувають на даний час 108 дітей. Це діти, які навчаються у коледжах та ліцеях, є вихованцями центрів соціально-психологічної реабілітації дітей, центрів соціальної підтримки дітей сімей, перебувають в лікувальних закладах, будинку інтернаті, будинку дитини.
За дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування зберігається право на збереження житла, в якому вони проживали з батьками та родичами до встановлення опіки.
Хочу зазначити, що за дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, а також особами з їх числа, зберігається право на житло, в якому вони проживали з батьками, з рідними до встановлення опіки чи піклування, влаштування їх в прийомні сім'ї чи дитячі будинки сімейного типу, чи в заклади для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування за місцем знаходження житла дітей несуть відповідальність за збереження цього житла і повернення його дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, після досягнення ними повноліття або вибуття із сімей опікунів, піклувальників, прийомних сімей чи дитячих будинків сімейного типу, чи вибуття з закінчення навчального закладу. У разі відсутності в них житла можуть зараховуватися на облік громадян, які потребують покращення житлових умов, на соціальний квартирний облік чи на квартирний облік за місцем їх походження або проживання до влаштування їх в сім'ї опікунів, піклувальників, прийомних сімей чи у заклади.
Аби захистити права та інтереси неповнолітніх, в Івано-Франківській області затверджено регіональну цільову програму, а також запроваджено патронатне виховання. Це тимчасовий догляд та реабілітація дитини в сім'ї на період подолання складних життєвих обставин, наголошує Марія Євчук.
Заходи програми спрямовані на забезпечення захисту прав та інтересів дітей, подолання дитячої бездоглядності та безпритульності, запобігання дитячому сирітству, створення умов для всебічного розвитку, виховання дітей, забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З метою забезпечення тимчасового Догляду, виховання та реабілітації дитини на період подолання дитиною та її батьками складних життєвих обставин в області запроваджена альтернативна форма влаштування дітей – це сім'я патронатного вихователя. У нас в області функціонують 16 патронатних сімей патронатних вихователів, у яких на сьогодні виховується 26 дітей.
Також в селищних та міських радах області проводять інформаційно-просвітницькі заходи та патрульні рейди під назвою «Діти вулиці», аби запобігти безпритульності. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».